Аладін не один один плюс один Плюс плюс не плюс Аладін Паладін плюс плюс лампа чарівна З якої пішов дим і виліз джин, Аладін Паладін, не один плюс, плюс один, плюс один казковий замок, палазков, коврик літак, літочок, ворота до входу чарівної країни, плюс черівне слово, сім-сім, відкрийся, Аладін не один плюс один, плюс-плюс не плюс, Аладін Паладін, плюс плюс лампа черівна, з якої пішов дим і виліз джин, Аладін Паладін, не один плюс плюс один плюс один. Казковий замок, паланок, палац, коврик, літак літачок, ворота до входу чарівної країни Плюс черівне слово сім-сім, відкрийся Лампа Алладіна, з якою виліжджин І пішов дим, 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 Чарівна лампа, чарівний дим, Чарівна лампа, чарівна не чайник Чарівний дим, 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 чарівна лампа, не чайник Лампа Алладіна, з якої виліз і пішов, дим, дим, чарівна лампа, чарівний дим.